Ну що, ельбандітоси, я готовий до розвантаження. Вдівся нормально, на дворі зимнувато. Надів гандона, ой, вибачаюся, комбінезона. І зараз будемо все робити.
Принцип той самий, компресор нагнітає повітря, заходить сюди до підключення в бочку. Ось, і зараз нам треба не більше одного бара, інакше продукт вилітає з труби байпас. Тобто там, де є забезпечення для того, щоб не перевантажити іншу бочку цистерну. Далі це все піднімається нагору, і там є кран, який я вже відкрив заздалегідь.
Продукт, який ми розвантажуємо, це у нас температурний дев'ятий клас. Температура розвантаження, будь ласка, сто дев'яносто градусів. Тут знаходиться пневматичний затвор. Його треба висмикувати першим. Висмикнули, все гарно. Тут підключено, підбито, все гарно. Повертаємо потрошечку. Даємо спочатку маленький тиск на двадцять п'ять відсотків. Далі на половину, щоб вирівнялося. І далі вже на повну даємо. Все, йдемо дивитися, скільки там у нас тиску зараз. Бо якщо там буде більше одного бару, то буде вилітати. Прийшли в кабіну, як підвищити нам оберти двигуна для того, щоб збільшити тиск в цистерну, який надходить. Просто круїзом. Клац, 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 ще, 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 ще. О! Отак буде десь біля єдиниці нормально давити. Якщо вже розвантажили наш продукт, залишилося там тиску трішечки, все одно я побачив там по бочці, бо клапан скиду спрацював. Далі беремо, відкручуємо цю заглушку і скидаємо зайве повітря. Відходимо на метр, щоб не вдарило ніяким гарячим повітрям. Робимо контроль, чи залишився там продукт всередині. Як бачите, якщо видно, нема нічого. А це отака шапочка, бо продукт на основі воску, я наскільки розумію. Ну, поїдемо мити все, відмиють і шапочку, і тут помиють. Все буде гаразд.